Лютий добігає до завершення. Попереду перший календарний місяць весни. Найближчої ночі, 25 лютого, ще пануватиме морозна погода. Прогнозують від 6 до 8 градусів нижче нуля. Та вже вдень у вівторок потепліє до 5 градусів вище нуля. Щодо опадів, то їх не прогнозують. У середу, 26 лютого, синоптична ситуація буде схожою. Вночі прогнозують 6-8 градусів морозу, вдень 3-5 градусів тепла та без опадів. Із 27 лютого відбуватиметься поступове незначне потепління. Зокрема, в четвер уночі прогнозують не більше 4 градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів в середньому будуть на позначці в 4 градуси тепла. В останній день календарної зими, 28 лютого, вночі температура повітря коливатиметься в межах 0 градусів. Вдень у п'ятницю прогнозують 3-6 градусів із позначкою плюс. Також можливі невеликий мокрий сніг та дощ. Весна прийде з незначним теплом. Вночі 1 березня буде від 0 до 1 градуса тепла. Денна температура повітря в суботу становитиме від 3 до 7 градусів вище нуля. Найтепліше буде на півдні Хмельниччини, найпрохолодніше – на півночі. У неділю 2 березня вночі, на півночі та в центрі прогнозують мокрий сніг, а температура повітря по області буде в межах від 0 до 1 градуса нижче нуля. Вдень прогнозують від 2 до 4 градусів вище нуля та без опадів. Нагадаємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. І не забудьте поділитися цим відео із друзями.